Спаси мене, Господи, від людей лукавих, захисти мене від гнобителів. Вони замишляють неправду в серці, щодня готуються до битви, гострять язики свої, як змія, отрута аспида в устах їхніх. Збережи мене, Господи, від руки беззаконника, захисти від гнобителів, що задумали спинити кроки життя мого. Горді розставили таємно сіті на мене при дорозі, приготували для мене яму. Я сказав Господу: Ти Бог мій, почуй, Господи, голос моління мого. Господи, Господи, сила спасіння мого, Ти покрив голову мою в день битви. Не допусти, Господи, здійснитися наміру нечестивого, не дай успіху замислам його, щоб вони не загордилися, голови тих, що оточили мене, нехай покриє зло уст їхніх, нехай впаде на них гаряче вугілля, нехай впадуть вони у вогонь і у безодню, так, щоб не встали. Людина злоязична не утвердиться на землі, злоба приведе гнобителя до загибелі. Знаю, що Господь учинить суд пригнобленим і справедливість бідним, і будуть праведні прославляти ім'я Твоє, непорочні оселяться перед лицем Твоїм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блажен муж, що не йде на раду нечестивих, і на путь грішників не стає, і на зборище губителів не сидить, але в законі Господнім воля Його, і закону Його повчається день і ніч. І буде він, як дерево посаджене при витоках вод, що плоди свої дає в час свій, і лист його не опадає, а все, що він робитиме, буде успішним. Не так нечестиві, не так, вони, як порох, що вітер змітає з лиця землі. Тому не встоять нечестиві на суді, і грішники на зібранні праведних. Бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до Тебе, Боже. Прагне душа моя до Бога сильного й живого, коли ж прийду я і з'явлюся перед лицем Божим. Сльози мої стали хлібом мені день і ніч, коли вороги говорили до мене щодня, де Бог твій? Згадуючи це, я виливаю душу мою, бо я ходив серед великої кількості людей, входив з ними в дім Божий з піснями радости й хвали, з голосами урочистого святкування. Чому сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду хвалити Його, Спасителя мого і Бога мого. Душа моя хвилюється в мені, Боже мій, тому згадав я тебе в землі Йорданській, Єрмонській, з гори малої, безодня безодня викликає шумом водоспадів твоїх. Усі води твої і хвилі твої пройшли наді мною. Вдень покаже Господь милість свою, а вночі пісня йому від мене, молитва до Бога життя мого. Кажу я до Бога, захиснику мій, навіщо ти забув мене? Чого я сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене, наче хто ламає кості мої, коли глумляться з мене вороги мої, та говорять щодня, де Бог твій? Чому сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і прославляти в славі моїй. Встань, слава моя, встаньте, псалтирю і гуслі, я встану рано, буду славити Тебе, Господи, між народами, буду оспівувати Тебе серед племен, бо вище небес милість Твоя, і до хмар істина Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя, щоб спаслися всі улюблені Твої. Спаси правицею Твоєю і почуй мене. Бог сказав у святині своїй, піднесуся і розділю Сихем, і долину осель розмірю, мій Галаад, мій Манасія, Єфрем, сила глави моєї, Іуда скіпетр мій, Моав умивальна чаша моя.
На Єдома стану ногою моєю, земля филистимська скориться мені. Хто введе мене в укріплене місто, хто приведе мене до Єдома? Чи не ти, Боже, що відкинув нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим? Дай нам поміч у скорботі, бо марна надія на захист людський. З Богом ми покажемо силу, Він знищить ворогів наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заспівайте Господу пісню нову, заспівайте Господу вся земле, співайте Господу і благословляйте ім'я Його, благовістіть день у день про спасіння Його, сповіщайте в народах про славу Його, між усіма поколіннями про чудеса Його, бо великий Господь і вельми хвальний, страшний для всіх богів, бо ті боги народів ніщо ідоли, а Господь небеса сотворив, слава і велич перед лицем Його, сила і краса у святині Його. Воздайте покоління народів, воздайте Господу славу і честь, воздайте Господу славу імені Його, принесіть дари і війдіть у двори Його, поклоніться Господу у величній святині Його, нехай тремтить перед лицем Його вся земля, сповіщайте народам, що Господь царює, що Він утвердив вселенну і не захитається вона. Він буде судити народи за правдою, нехай веселяться небеса, і нехай радіє вся земля, хай шумить море і все, що наповнює його, нехай радіють поля і все, що на них, і нехай веселяться всі дерева в лісах перед лицем Господа, бо ось Він гряде, Він гряде судити землю, Він буде судити вселенну за правдою, і всі народи за істиною своєю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Викликніть Господу вся земля, служіть Господу з радістю, ідіть перед лице Його з піснями хвали. Знайте, що Він, Господь Бог наш, Він створив нас, ми народ Його і вівці пастви Його. Входьте у ворота Його з хвалою, у двори Його з піснями хвальними, хваліть Його і прославляйте ім'я Його, бо Господь милосердний, милість Його вічна, й істина Його з роду в рід. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.